Привіт! Сьогодні ми з тобою починаємо нарешті малювати таку осінню ілюстрацію. Палітру з основними кольорами, референс, а також мій скетч ти можеш скачати на телеграм-каналі, ссилочку залишу внизу під відео. Аби обрати колір, я їду трішки праворуч і вниз від основного кольору. І перший пензлик – це жорстке змішування. Звісно ж, відкриваю наш референс, там ми дивимось, де у нас є тінь, і починаємо закривати тіньові частини. Не забудь заблокувати шар, аби рухатися лише за шкірою, не закривати листочок. Тут ми з тобою трішечки прискоримося, адже закриваємо ті частини, які добре бачимо на референсі. Цей колір у нас слабкий для плавного переходу, отже не боїмося десь його додавати. Цей пензлик мені дуже подобається тим, що він трішки змазує і не треба потім перемикатися на додатковий інструмент, змазувати щось, а одночасно цей пензлик і фарбує, і змазує колір. Також не забуваємо про ручку дівчини. Чудово, і починаємо промальовувати другу. Готово. Трішки продивляємось, додаємо. І ось тут я бачу, що забула про тінь там, де у нас вії. Обираємо наступний пензлик. Це Skin 1. Пласка, напівпрозора. І починаємо промальовувати вже наші лінії.
Загалом ми проходимося по всім тим же місцям, по яким ми проходились попереднім пензликом, але тепер ми більш надаємо форму нашим тіням, поточнюємо їх. Тепер я тим же пензликом, але вже трішки темнішим кольором, знову ж таки рухаючись праворуч і вниз, і ще більше відтіняю частини на обличчі. Звісно ж, під листочком, там, де у нас падаюча тінь, носик, око і так далі. Звісно ж, під губами, але аби не видумувати зайвого, зручніше просто озиратися на наш референс, і там чудово видно всі тіні. На шиї я обрала пензлик змазування і трішки зміксувала наші кольори для плавності переходу. І знову повертаюся до Skin 1, плаского пензлика, напівпрозорого, і починаю промальовувати ручку. На обличчі я завжди стараюся робити більш плавні переходи, а от на ручках можна трішки різкуваті зробити. Обираємо наступний пензлик, це розтушування. І завжди я беру такий помаранчевий колір і проходжуся по зоні, де у нас межують темний колір і світлий. Це нам надає плавності переходу. Ми якби не змазуємо, а трішки розпилюємо такий помаранчевий колір, чим робимо яскравішу нашу картинку і надаємо плавність переходу. Тепер беремо краснуватий або розуватий відтінок, проходимось по щічкам, ручкам, носику, підборіддю і трішечки давай додамо на лоб. Ну а тепер, звісно, або синюватий, або зараз доволі популярний фіолетовий колір. Трішки наносимо на підборіддя і на лоб.
Далі обираємо наступний пензлик, це Shadows. Він такий вже більш текстурований та точний, вузенький. Він надає чудові такі цікаві мазочки. Обираю колір іще темніше і знову поточнюю наші тіні, придивляюся, де найтемніші частини. Можна трішки змазувати, по ходу дивимося, якщо занадто різкий переход, він нам не дуже подобається, то можна взяти інструмент пальчика і трішки змазати. Продовжуємо поточнювати наші тіні. Не забуваємо, що тінь у нас також під годинником. Ну і на ручках можна теж дуже добре розігнатись, більш такі різкі активні рухи. Обираю колір ще темніше. І тут уже дивлюся на нашій шиї, з лівої частини там дуже-дуже-дуже темна тінь. Отже, ми її відтворюємо і затіняємо. Звісно ж, під підборіддям на шиї теж у нас буде глибока тінь, під листочком, носик і на куточках ока, а також під віями.
Обираємо наступний пензлик Skin 2, це теж напівпрозорий такий пензлик, але більш з завуженими краями. Ним я зазвичай малюю світлі частини. Обираємо колір світліше основи та починаємо промальовувати світлі частини. Це зазвичай над бровою, під бровою, на носику, звісно ж, на щічках, але поки що сильно не висвітляю, щоб потім не було таких різких плям світлого кольору. Тихенько придивляємося, переходимо до підборіддя, над губами. Звісно ж, не забуваємо про шию та переходимо до ручок. Віддаляємо картинку, передивляємося і, можливо, десь посилюємо світлі частини. Чудово, створюємо новий шар, обираємо режим «Додати» і будемо ще висвітляти наші частинки зі світлом. Обираю колір ще світліший, в ідеалі брати трішки з жовтинкою, і йду по тим же частинам, але дивіться, наскільки яскравішими вони стають. Також на цьому етапі я починаю промальовувати і рефлекси теж. Трішки зменшую розмір нашого пензлика. Нагадую, що це пензлик Skin 2, напівпрозорий, трішки з завуженими краями. Також я полюбляю додавати такі світлі частинки під віями, тоді вони стають більш об'ємними і відділяються від нашого обличчя.
Звісно ж, на носику. І віддаляючи, ми вже бачимо, наскільки об'ємнішим стає наше обличчя. І на руках ми проходимо за тим самим принципом. Знову ж таки віддаляємо, передивляємося, і я вирішила додати ще трохи світла на нашу ручку, на одну і на другу. Чудово! І переходимо до наступного етапу, обираємо шар зі нашим капелюхом. І знову перший пензлик – це жорстке змішування. Обираємо колір трішки темніший за основний. Нагадую, що ми рухаємося вниз і праворуч, аби не додати бруду на наш малюнок. І закриваємо тінь. Чудово, обираємо наступний пензлик, це Skin 1, плаский, напівпрозорий. Принцип малювання у нас зовсім не змінився, так само, як і обличчя. В тому ж порядку зараз ми поточнюємо наші тіні. Чудово, обираємо ще темніший колір, зменшимо розмір пензлика і поточнюємо тіні в тих частинах, де вони ще у нас темніші. Звісно ж, це під листочком і там, де спадає волосся. І ще темніший колір, і тепер наш пензлик з дуже чіткою структурою Shadows. Обираємо і промальовуємо ще темніші частини.
Прекрасно, віддаляємось, ще раз передивляємося. Тепер копіюємо основний колір і рухаємося вгору і ліворуч. Обираємо колір світліше, беремо пензлик Skin 2 та починаємо промальовувати світлі частини. Зменшуємо розмір і також нагадую, що ми можна створити, давайте вгорі додатковий шар, знову режим «Додати», і ми промальовуємо рефлексію. Спостерігаємо, як одразу ж у нашого капелюха з'являється об'єм. Обираємо знову ж таки пензлик жорстке змішування і переходимо до малювання листочка. Я обрала помаранчевий яскравий колір і проходжу по краям нашого листочка. Міксуємо між собою кольори, сильно не натискаємо.
Чудово, обираємо наступний пензлик, пам'ятаємо, що це Skin 1. І поточнюємо наші тіні, промальовуємо, наче такі прожилки на листочку. Чудово, рухаємося трішки в краснуватий колір. Знову ж таки ми міксуємо кольори, додаємо трішки красноти. Чудово. Наступний пензлик Shadows. І проходимо теж як за лінією прожилок листочка. Ну, вже щось виходить у нас з вами схоже на листочок. Чудово! Тепер йдемо в темніший колір і вже більш поточнюємо такі тонесенькі-тонесенькі прожилочки. Переходимо на шар з режимом «Додати» і починаємо працювати над рефлексами. Копіюємо основний жовтий колір, можемо піти трішки вище і лівіше, обрати світліший, або проходити тим же жовтим кольором. Чудово, для першого уроку, я думаю, достатньо. В наступному ми продовжимо з тобою малювати наш малюночок, а саме волосся, светрик, годинник і завершальні останні рухи. Бувай!